Всім привіт. <clears throat> То моя сестра стоїть, жре грушу, відвернулася. Це коли всі працюють. Коли всі працюють, бачите? М-м-м. Ай-яй-яй-яй. У нас, знаєте, як ото загальна, вибачте, срачка. Передають на ніч мінус два. Швиденько треба все позаносити в погріб. Оце тут, що тут такий сральник, вибачте, будь ласка, приберемося зараз. Жоржини їдуть не купані. Вперше за багато років. Як сказала моя бабуся, я їх зроду з віку не мила, ще будемо тратити електроенергію та воду, витримають. Та я думаю також, що витримають, але, знаєте, я до такого не звикла. Мені як робити, то робити так, як воно доводиться. Ну, дивіться, ну, ну хіба це можна? Ну, що, ну, що, давно не бачились, називається. Іди. Біжи. <laughs> Біжи ти, ваша мала. Надіваю так башличок і ходи башличку. Е, повід... Єдине, що зробили, підписувала. Правда, моя сестра писала, заставила Марину, кажу, піди пиши хоч. Оце фіолетова. Фіолетова. Це назвала, не знаю, як вона, як її визначить, назвала помпончик. Це, а що це, до речі? Рожева, рожева. Е, далі переходимо, то ще заготовив, зараз он, бачите, копачі копають кани. Не хочеться, а що робити? А ну, тікай. Оце у мене невеличкі бордюрні. Щось так чоловік мій погано їх по почистив, слухайте. Ну, воно ж краще. Бабуся краще відшкрібає. Це кали білим квітнуть, зимують прекрасно в погребі. Звісно, що достаємо, вони такі гарні не будуть, будуть такі тонкі, жовті, оце все листячко відпаде. Але нічого страшного, зараз тут дивіться, які кущі. Потім квітнуть, бругманзії переїжджають, це пообрізала вже, ну так от їх зробила у відрах. Тут бігонії, це е, кольорова кала якась, мабуть, чи фіолетова. Оце не знаю, чи збережу, чи ні. Оце мої фрезії, які в цьому році пізно прокинулися, і вони навіть не встигли повністю їхній оцей період росту, вегетації, тобто дуже погані вони там, дивлюся, корінчики чи їхні бульбочки. Можливо, треба було не, з землі не, не виймати. Отак в погріб спустю, хай ще з цього трішечки воно поживиться. З цього, що там таке відбувається ззаді? Господи, що ти виробляєш? Іди, господи, не тікай, не лізь. Як спеціально. Е, там бачу на дні он слимак. То зараз я його там перекладу в тирсу. Це що? Е, агапантуси два їдуть. О, дивіться, тільки винесла, їм уже холодно. Також в погріб, нічого страшного, потім будуть гарні, покажу навесні. О, що ще треба заховати? Все те, що в теплиці, лимони попереносити. Он, копаємо ще. Бачите, жара напала, жарюка страшна напала.
Фух. Ми сьогодні ще були е, в лісі, гриби збирали, ще й грибів ціла куча. Ще й те переробляти. Викопуємо наші кани. Ну, також треба земельку. Ну, це інструкція для чоловіка. А я сказала,
Батько исправить огрехи.
пориє, да. Щас Тайсон допоможе. Юра, оце ж землю так трішечки також, ну, зрозуміло так, прям добряче. Одіваєш рукавицю, рукавицю прям. Добре, допоможе мені. Ну, знаєте, як літом всі милуються, ой, яке все гарне, ой, яке все гарне. А хто його буде робити, так, Тайсон? Вон, бачите, як хочеться роздягтися, це коли на дворі дубарина. Давай, давай, давай. Об малину, бажано отим заднім місцем, там, де без трусів. Просила дітей, заберіть собаку в місто. Хоча б на добу. Угу. Так всі кинулись забирати мавпу цю. Так, зараз ще обдивлюся, що... А, викопала еустоми. Це все до будинку як заносити. Отут ось ще в мене, дивлюсь, такі слабенькі ці кани, бачите? Я не знаю, чи викопувати їх. У мене справа в тому, що десь був сорт низькорослів. Ну, мені здається, що це не той сорт, це просто їм тут не вистачило поливання. Не, не, не хочу. Он так багато їх, що немає їх куди. Зараз весь там погріб заставимо. Зараз глянемо, що ще залишилося. Гляньте, я кругом понакидала. Кругом. А отут, до речі, малину вирвали чи ні? З'їли? О, слухайте, не з'їли. Вон вона лежить. А ну, іди сюди. Зараз я зберу. Це те, що в землі. Дам або сестрі, або чоловікові. Сама з'їм краще. Так, цю сюди. Де ще? Ось іще. Така як зеленувата чи що? Ні, не достигне вже, мабуть. Юра, хочеш малинки? Та ні-ні-ні-ні-ні-ні. Їж сама. Зараз дивіться експеримент. Ти хочеш малину? Це жре. Та ну грязно. Та, підожди. Тайсону все рівно він кізяки їсть. На. Бери малину. Що? О, побіг уже, побіг! До вас!
Закривай.
<laughs> Хоче Джеська гуляти. Вівчарка хоче, а ми їх в місті рідко, бо вони так, то товаришують, то Вибирай. Та ладно, бери оцю, я вже з'їла. А люди, бачите, пройшов випробування. Взяв ту, що з землею, та її нема. Вона вже розквасена, така вже погана. Так і не дійду ніяк. Фух, отут викопала, тільки що еустоми їх обрізала. То все, знаєте, ото земля несеться в хату. Е, що в мене тут ще залишилося? А, тільки що люфу вирвала. Цікаво, е, тепер її треба розкрити, подивитися, що там є. А тут у мене залишилось, фу, тут так жарко, так добре сьогодні. Залишилося оця ось еустомка також в хату піде. Ну, не в хату, вона буде в прохолодному. А перед хатою ця пристроєчка, ну, пер, перша кімната. Фікус туди. Оце непорозуміння, <laughs> яке ніяк не заквітне. Е, юка. Що ще? Лимон заберу. Не знаю, чи йому буде стрес, чи не буде від того, що, що перенесу, чи скине, чи не скине. Якщо скине, я ж кажу, поїмо лаймом. Це накрию, хай ще постоє. Що ще? Люфа вже така страшна насправді, дивіться. Це врожай. Дивіться, одна рукола. Ні, дві. Дві руколи. Бур'ян не вириваю, трішки підросте, бабуся сказала курям. Це ж ще ж і курям треба щось. Що в нас далі? Тут салатик один, один шпінатик, другий шпінатик, ще два. Рясно, це наїмося. Ось іще один. Ну, практично і все. А, ні, брешу, ось іще. А оце місяць назад пересадила з грядок, оцей салат. Воно так і сидить. Трішечки підріс. А цей ось, ви знаєте, витягся. Почав рости, ну, звісно, не такий, як весною, не такий, як влітку. Поганенький, ну, буде черепасі. Бо що ж треба чимось годувати, а їй це вона дуже, дуже любить. Салат на ніч накрию також ось цим агроволокном це все. Фу, мабуть, ще вирву помідори зелені, зелені, там знайшла рецепт, мені кума скинула. Е, мені дуже хочеться, як от раніше в школах, помідори ще з радянських часів, такі мариновані зелені. Так хочу. Останній раз їла, мабуть, років вісім назад. В магазині спеціально купувала. Я, мабуть, банку трьохлітрову сама й молотила. Але е, більше ніде не бачила. Це все виривати тепер, прибирати, ще й парники ці мити. Ну, може, може, о, тут холодяка, слухайте. Бачите, там працюють люди.
Видумували все, що могли. У всіх і голови болять, і, і нема настрою, і вітер дуже дує. Все, що... І собака не годований, треба йти годувати, і собака змерз, хто з ним піде в хаті полежим. Єдине ось що, такий в мене жаль, мабуть, в цьому році не заквітне. Якщо сьогодні буде мінус два, не знаю, дуже вам хотіла показати. Та й сама помилуватись, подивитися на оцей сорт. Тут неймовірної краси квітка, неймовірна форма неї пелюсточок. Вона, ну я ж вам казала, вона така схожа, знаєте, на айстру, і айстра, і не айстра, таке як стравусяче оце перо. Ну, п'єш, жарко, цьому жарко. І ось, <clears throat> і оця, ой Боже, як задуває, страшне. Так і тиму. Це мій вічний супутник. Ось. Бабуся так... А, ми, ми зірвали, це воно на маленькому. Дивіться, лежить собі на холоді. Це вже три дні пройшло. Це ще коли, ще, мабуть, четвер. І оця, мабуть, так і не заквітне в цьому році. Я оце думаю, якщо її ем, зараз зрізати та поставити у водичку, може в водички хоча б розпуститься. Чи, слухайте, чи накутати. Я, мабуть, увечері агроволокном накрию їх обидві. О, оце ви мені підкинули ідею. І ось покажу ще лаймову. Це медея. Дивіться, як гарно заквітла. Така неймовірна також, така цікавенька. Я оце хвилююся, чи може їх зараз всі позрізати собі в букети. Але в мене на них трішечки завелася попелиця. Це не хочу ж до будинку нести. А ну, є попелиця. На цій немає. Ось, дивіться, який колір. Ну, от, як на мене, знаєте, бомба. <laughs> Його е, досить часто я бачила, знаєте, коли використовують також в букетах. Оцих подарункових там. Дивіться, іде, іде, шукає пригод різноманітних собі на одне місце. Не можу в хату загнати. І не жарко, так і на сонці нормально. Я в шапці, а вона колюча, страшна, аж так мені наколола й лоба. О, ну скажіть же, що гарно. Ну, знаєте як, на колір і смак товариш не всяк, але ж гарненька. О, слухайте, посадила тут хризантему, сама тільки що через неї і, ну, придавлю, так притопчу. І ця. Вони просто, чим мені подобається, що вони такі, ну, незвичні. Незвичні, але дуже погано, там, ну, отут розростаються вони. Починаєш відкопувати там, коли просять, а воно навіть підіймається повністю весь кущ тоді.
Красуньки. Де та красунька? Он стоїть. Оце ж слідкую, бо може залишитися. І це, бачите, такі великі грудки розкидали перегній. Може жрати. Потіліпався. Так боюсь, не дай Бог. В нього це ідея фікс вже <laughs> вискочити за ворота. Скільки разів вибігав уже, то мама прозіває, то там хтось двері погано причинить. І що ви думаєте, паразит, він же не повертається, він же біжить, бог зна куди. В минулому році вискочив, бігали вони з Люською, там десь знайшли в кінці отам городу, там десь в садкові дірку, він проліз до того будинку. І ми тут взагалі не можемо вийти, там, де він стоїть зараз, отам у нас є, розмотується, щоб трактор заїжджав, коли там обробляються грядки. Але ж це швидко ж не зробиться. Отож, бачите, там шифером уже позакривали, де тільки можна, бо не дай Бог. І він, він за тими воротами, там же ж бігав коло того будинку сусідського. І дивимось, до нього там ще причепився пес якийсь чужий. Я тут чуть-чуть не отримала інфаркта, вже одягалися всі, а нам оббігати, це уявіть, це ж. Оце отак все, отам будинок почав будуватися, Бог зна куди бігти. Коли ви що ви думаєте, воно бігало, бігало, потім почало, побачило, що ніхто з ним не женеться, почало дірку шукати. <laughs> Он дурак, там посадили часник, зараз почне гребсти, подивіться, що робить. Е, е, те... <laughs> Іди сюди, скотина. Це спеціально. Десь ще є відео, вони знімали, мене якраз не було, а вони тут сажали цибулю і часник. То з Тайсоном весело щось копати. Картоплю, там, батат, він допомагає. Бачите, він почав уже жрати. Дивіться. Кізяки. Вишукує собі. Щас, зараз знову під агроволокно. <laughs> Жируй, жируй. Ото якраз саме там. Це ж добре, що... <laughs> Ой, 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 ой! Боже милосливий. Щас, зараз там десь вискочить, ану. Та повинен же десь куди же поперло ж. О, десь хекає. А куди попер, не знаю. А, ще, ще згадала. Оце з тих, що в мене не розквітли, ще однієї форми ось є також така шикарнюча. Чотири роки практично тримається на місці. Оце, оце за чотири роки. Вона щось трошечки вже, слухайте, стала не, не така, як повинна бути. Також велика така квітка. І вона е, щось трішечки, чи можливо це не та. Мабуть, тут ще щось повинно було бути. Ой!
Це сама звичайнісінька. Е, оця також дуже гарненька, також не квітла, не квітла років три взагалі. Я вже хотіла була викопати, викинути, а потім, ну, щось вона в цьому році не дуже рясно. Це такого кольору, щось теж не, ну, не, ну, таке неактивне в неї розростання. Оця мені також подобається, красунька. Так, там наші докопалися. Пішла я допомагати сортувати це все. Та будемо лізти до погріба. А ось гляньте, яка у мене рудоволоса красуня. Ну, завіває. Дивіться. Так, все, до побачення. Полізла я в погріб, потім колись покажу, як я туди все встаткую вже, потім покажу. Цілую, люблю. Бувайте.